просто вчительська дитина мене мама, вчитель початкових класів. І Я от більше любив 2 вересня ніж так. перше, ну так. тому, що ти йшов в музичну школу, взявши квіти, які вчора подарували мамі, а боже а деякі я й продавав. Якщо що. Ну, так, все. ми згадуємо про школу, про те, що почався черговий навчальний рік. Так, от близько 250 тисяч. Першачків пішли в шкіл до школи цього навчального року. Mm -hmm. А це на 62 тисячі менше учнів ніж минулого року. Про це розповів голова парламентського комітету з питань освіти, науки і інновацій Сергій Бабак. За його словами, серед основних причин це низька народжуваність і масовий виїзд дітей в перші mm -hmm. роки повномасштабної війни. Ну, от щоб захистити дітей, і забезпечити безпечне навчання навіть під час обстрілів в Україні, зводять школи з підземними mm -hmm. укриттями, такі де одночасно можна і навчати сотні дітей, і при цьому. Гарантувати їхню безпеку цього року. В Харкові відкрили вже четверту таку школу на тисячу учнів, а найбільшу планують відкрити в Києві. Що особливого мають підземні школи? Як вони працюють, і чим відрізняються від звичайних класів? Про це в нашому ексклюзивному матеріалі. Ось така підземна школа, підземне таке укриття будується в одному з районів столиці. Вона буде в себе вміщувати десь понад 700 учнів, і це один із навіть найменших проєктів по району, тому що інші підземні такі школи, такі підземні укриття, там навіть вдвічі дещо перебільшує. А, Міст учнів в такому приміщенні 6 метрів під землею, і 2000 тисячі квадратних метрів площі. Щоб звести таке укриття, знадобився рік, і роботи ще тривають. Працюють повним ходом для того, щоб до нового року довести е, його в експлуатацію. Такий об'єкт має, скажімо, повний фарш. Тут є і гідроізоляція, і теплоізоляція, і е, міцні стіни. Гідроботон навіть і ось хочу показати, навіть стоїть уже бочка для ось там позаду, синя бочка для запасів води. Гідроізоляція зроблена. Зараз проходить утеплення фасаду. Ну і той, тобто, вона буде захищена від холоду і від вологи. Зверху над спорудою буде шар землі, і ця територія піде під стадіон. У післявоєнний час приміщення використовуватимуть для гуртків. Це не підземна школа, а підземне укриття з подвійним призначенням. Наголошує начальник відділу будівництва при управлінні освіти. Пан Іван. Бо туди діти спускатимуться лише у разі тривоги. Зліво від нас буде 11-й. Тут також знаходиться 11-й. Третій, четвертий, і в іншій стороні у нас буде знаходитись перший другий. Додатково тут буде медпункт, буфет, ліфт для маломобільних учнів, вентиляція, дизель-генератор. Тобто укриття зможе працювати повністю автономно у разі блекаутів. Є навіть захист від радіації. Ціна питання немала – 205 мільйонів. І це з розробкою проєкту та будівництвом. В цьому районі таких підземних укриттів при школі будується чотири. Будуються вони в тих закладах, в які. Взагалі немає ніяких підвальних приміщень, які будували свій час на стрічкових фундаментах, і де на сьогоднішній день дітям треба бігати або в сусідній заклад, або ще кудись. На відміну від київського укриття у харківських підземних школах, діти приходять зранку і вчаться в таких класах протягом дня. На початку двадцять третього року почали зводити такі школи в метрополітені на станціях, але вільного місця щодня ставало менше і згодом Розпочали будувати підземні школи з нуля в окремих районах. Ми побудували першу підземну школу в індустріальному районі. По плечі доставки до метрополітену було найбільше, і нам потрібно було робити так, щоб діти мали можливість вчитися в індустріальному районі. Вона розрахована на 1200 учнів в дві зміни, і сьогодні теж жодного вільного міста немає. До 1 вересня сім підземних шкіл будуть працювати у Харкові. Частина з них вже пройшла навчальний рік. Попит на підземну освіту в місті є, каже міський голова. І якщо спочатку батьки не розуміли, як це функціонуватиме, то зараз дітей в таких закладах під землею багато. Розпочинали ми з 800 дітей, 800 учнів, які почали да навчатися в 2023 році. На станціях митрополітину в 2024 році вже навчалось понад 9 тисяч учнів. А з вересня 2025 року ми розраховуємо, що будуть навчатися 15 тисяч дітей. Та й іншого виходу у міста, яке ворог обстрілює ледь не щодня, фактично немає. У планах до нового року ще три такі школи. Всі вони будуються за міський бюджет. На спеціальний транспорт збираємо дітей, доставляємо до станції митрополітену і Потім вони там навчаються, ми його безкоштовно, і потім відвозимо до того локації, де ми забирали цих дітей. За принципом Харкова впроваджувати навчальний процес під землею почали і у Запоріжжі та області. Там поки працює вісім закладів. Розбудову мережі продовжують, і до кінця року планують відчинити двері ще 17 просторів, щоб дати можливість дітям навчатися очно і безпечно навіть у прифронтових громадах. В цілому у нас в будівництві е, наразі 221 об'єкт. До кінця року планується завершення будівництва або капітального ремонту на 150. 56 об'єктах, і відповідно решта об'єктів буде добудована в 26 му році. Будується в абсолютно всіх регіонах, за виключенням Луганської області і Закарпатської першу чергу: це Запорізька, це Харківська, Дніпропетровська, Миколаївська, Чернігівська, Сумська, Одеська наочне або змішане навчання з трьох з половиною мільйонів учнів в Україні вийде 88% у дистанційному форматі продовжують навчання 400 тисяч дітей, і коли ворог забирає можливість навчатися, ці підземні школи стають не просто будівлями, а інвестиціями в освіту і безпеку майбутнього покоління.